Тут все, що відбулося зі мною від закриття і до цієї пори, це якась історія парадоксів. Парадокс перший то, що я не збирався сьогодні стояти тут перед вами, і ні в якому випадку я не збирався виступати цього року, постільки, поскільки. Но я такий самий авантюрист, як і вся моя родина. Тато, дякую. І 19 липня я буду 40 хвилин вам презентувати свою якусь там творчість. Чому якусь? Це все називається «Все з нуля». Чому з нуля? З нуля, бо тому що на цю хвилину написано тільки оце, що я тримаю в руках. У мене не є ще абсолютно нічого готового. Все, що я перечитав зі старого, це є все, ну, воно є старе, ну там воно є старе. Це буде написано від сьогоднішнього дня і до 19 липня. Тому я вас запрошую, щоб ви подивилися або, ну, голосно зараз буде, або на тріумф, або на падіння. Я залишив все на останню ніч. Усі слова, всі погляди, гримаси, щоб не тримати все собі, а там як буде. Може, мимо каси, може, щось не в тему, косо, криво, неладно, невисоко, не Костенко. Зате я тут, перед вами, я наживо, зберуся зараз, тихо, помаленько, повитираю порохи з думок ще із зими, припну, як пса, емоцій лишніх вир, бо маю чим ділитися з людьми. Людьми, що не бояться вийти із квартир. Спасибі вам, що запирає дих, наповнені життям пульсують вени, що вражень буде купу ще нових. Спасибі, що відчую присмак сцени. Дякую. Секунду, ви бачите, от як вам можна, а мені то вже йди звідси, так? Зараз? Ні, то ще не кінець парадоксу. Мої дорогі тато, вже як я вже зачав, кажуть, що я дурну роботу роблю, що я сиджу в соціальних мережах. Згідний. Но такий випадок зі мною стався, що буквально пару місяців тому я якось зранку після якоїсь філіжанки кави натрапив на вірш, який мене сподвигнув. Сподвигнув на те, що я далі тако й буду писати. Бо тому що це пісні на замовлення тільки пишуть в галімій попсі, правда? Правда. А то вона має йти із душі. Я хочу запросити цю людину сюди, Анастасія Ющак, котра сподвигнула мене писати далі. Я їй дуже за це вдячний, і ми зараз намагаємося вам відтворити те, що в нас вийшло.
Усім доброго вечора. І тепер я вам зачитаю цього вірша, який так надихнув. <laughs> Я була здивована. Але розпочнемо.
Дзеркальним відблиском кидаються слова. Сонячні зайчики розпалюють пожежу, в душі не полум'я, а вічна весна. Вона сама розграблює всі межі. Невже ми впевнені, що ладні загасити те, що дарує радість і тепло? Для чого світу нас тоді носити, коли не світло ми, а сіре тло? Чому так добре нам усім весною? Чому не любимо похмурі дні? Бо світить сонце там, над головою. Чому ж не можемо бути сонцем ми?
Чому не можемо ми теплом зігріти не ближнього, а хоча б себе? В душі ж, бо ми є просто діти, прокричати в силу всіх легень: люди, нарід, рідні, зупиніться, не вбивайте промінь той, що є, той, що називався сонцем, той, що вже не гріє, а гниє. Повернувся нарід та й почовгав, кожен в своїх справах у туман, бо не може людство бути сонцем, бо життя відправило нас в бан. Дякую. 15 липня я очікую вас тут. А далі я запрошую Анастасію продовжити цей вечір поезії презентаційної. До побачення!
Продовжувати і хочу вперше прочитати вам вірш, який написався на таких дуже емоціях, адже переважно я пишу, коли в мене в голові якийсь каламбур. І мені зараз буде допомагати Роксолана Кіт, щоб я могла донести свої почуття зараз вам. Відчути весь смак печалі під вечір, коли хвора ніч засинає на плечах. Відчути той вітер, що гілля здіймає, і літа чекає, і літа чекає. Відчути всю біль, про яку говорили, яка нас від п'ят до неба накрила. Відчути, як тяжко когось все чекати, і в мріях літати, і в мріях літати. Відчути, як брешуть кляті прогнози, і замість пташок в серці мряка і грози. Відчути, як тяжко когось відпускати і себе все картати, себе все картати.
І ще один малесенький віршик, який, ну, звісно ж, я не могла не пропустити цю подію, яка зараз відбувається в нас в Україні. І знаєте, от дивлюся, переглядаю новини, читаю новини в соцмережах, і мене дійсно надихають ті жінки, які зараз в цей час сидять вдома, чекають на своїх чоловіків, і вони, деякі з них не знають, що з ними, де вони. І тому вірш такий коротенький, і назва його «Де ти?». Коли вже втікають слова з-під пера, зникають чужі силуети, бракує тепла і бракує життя. Ну просто скажи мені, де ти? Коли вже за обрієм там, де поля, не маки з пшеницею, люта війна і чути рев кулеметів. Скажи мені тихо, як сонцю земля. Скажи мені, любий, де ти? Дякую.